Чим більше компанія відкрита, чим більше ми про неї знаємо, не тільки всередині, а ззовні, тим більше вона не тільки інвестиційно приваблива, а тим більше ми можемо справедливо вирахувати її вартість. Більше ресурсів, більше санкцій і, і більше потрібно приділяти уваги той чи іншій компанії.
Угу.
Компанії мають усвідомлювати, що ти зараз зекономиш декілька гривень і потім не відновиш свою репутацію там роками.
Ну, так.
Комплаєнс взагалі це не бюрократія, ця функція має бути як Д Н К компанії на цьому рівні, і в наш сьогоднішній світ ми нікуди не дінемося.
Угу.
Чим більше компанія відкрита, чим більше вона говорить, як всередині побудовані процеси комплаєнсу в компанії, тим більше вона позиціонує себе як справжній і великий бізнес, може розвиваючийся бізнес, але як надійний партнер.
Добрий день, шановні глядачі. Сьогоднішньою гостею є Олена Нусінова, докторка економічних наук, експертка з корпоративного управління та комплаєнсу. Вітаю.
Вітаю!
Перше моє запитання досить цікаве з точки зору розрізу комплаєнсу та українського бізнесу. От поясніть, будь ласка, для чого українському бізнесу і, і загалом українським компаніям комплаєнс?
Ми вже привикли до слова комплаєнс, а насправді ще не прийшло усвідомлення, що комплаєнс – це не тільки політики, процедури, якісь правила, які ми маємо виконувати для чого. Це е, насправді е, значно ширше. Це відповідність компанії законодавству, внутрішнім та зовнішнім умовам та непорушення тих чи інших правил. Насправді, якщо будь-яка українська компанія є відповідною до комплаєнс-процедур, це як її візитівка, це прозорість, відкритість. Якщо зарубіжним компаніям не треба рекламувати своє ім'я, позиціонувати себе на ринку як авторитета, тому що так вже склалося, да, про них, то про нас ще нічого не відомо.
Ну, про їх, так, так, так.
І наскільки українські компанії дотримуються комплаєнс-процедур, настільки вони є інвестиційно привабливі і взагалі від цього залежить їх позиціонування не тільки в Україні, але й на світовій арені.
А це якось відображається в, в, потім в, у, там, я не знаю, у вартості цієї компанії? От ви сказали, що це додержання певних процедур. Там, якщо компанія всіх цих процедур дотримується, чи Є вплив на її вартість? Чи, чи це більше про статус і про ім'я цієї компанії?
Я вважаю, що це комплексно. Вартість безумовно.
Це комплекс. Угу.
Тому що якщо компанія не дотримується процедур, то про яку прозорість, про яку справедливу вартість ми можемо розмовляти.
Безумовно. Угу.
Позиціонування, ну, так само. Е, вважаю, що це комплексне питання, і чим більше компанія відкрита, чим більше ми про неї знаємо, не тільки всередині, а ззовні, тим більше вона не тільки інвестиційно приваблива, а тим більше ми можемо справедливо вирахувати її вартість.
От, на вашу думку, які меседжі повинні компанії ретранслювати в медіа?
Прозорість, відкритість, співвідношення до тих чи інших процедур, співвідношення міжнародним стандартам, не забувати про людський вимір, тому що не треба путати комплаєнс з бюрократією.
Угу.
Власне кажучи, про те, як компанія себе позиціонує в бізнесі, як менеджмент цієї компанії позиціонує себе в суспільстві, в бізнес-спільноті, і як цю компанію, власне кажучи, оцінюють інші контрагенти, зовнішні і внутрішні.
А як ви вважаєте, добре, от в якому форматі краще про це розповідати?
Я вважаю, що в епоху мас-медіа можна розповідати в будь-якому форматі. Найбільш вдалі, звісно, там вести свою колонку, мати амбасадорів, приймати участь в асоціаціях.
Угу. Ну, так.
Я знаю, що в Україні запрацювала зараз нова асоціація комплаєнсу, робляться комітети по тим чи іншим напрямкам. Тобто я вважаю, чим більше себе компанія за будь-який спосіб позиціонує, тим більше плюсів вона заробляє на своїй прозорості, відкритості.
Угу.
Якщо вона медійно відкрита, це вже є елемент комплаєнсу, так.
Безумовно, да. Ну так. Чи є певні моменти, і про які не варто розповідати компанії? Тобто там певні стоп-слова або ще щось?
Стоп-слова всередині компанії, мабуть, ні, але казати направді, насправді, що в нас все добре, да, ми ідеальні, ідеальних не існує. Можна відповідати в той чи більшій мірі, так. Говорити прозоро, відкрито, уникати, як на мій власний розсуд, абревіатур, які невідомі більшості е, населення, тому що чим більше ти відкритий, чим простіше тебе сприймають, тим е, більше усвідомлюють е, про цю компанію, відповідає вона тій чи іншій політиці чи ні.
Угу. Враховуючи той стан речей, який у нас є, я маю на увазі ті виклики, війну і таке інше. Чи трансформувався сам комплаєнс за цей час?
Я вважаю, що взагалі трансформувався в геометричній прогресії, тому що насправді до війни ми десь стикалися з санкційним комплаєнсом, європейськими, американськими санкціями, але це був якийсь елемент.
Угу.
Зараз ми живемо в тому стані, коли ми працюємо з санкційним комплаєнсом день в день.
І не тільки з українським комплаєнсом згідно санкційної політики, а й з європейською, американською і іншими міжнародними санкціями. Більше ресурсів, більше санкцій і, і більше потрібно приділяти уваги той чи іншій компанії.
Угу. А розкажіть, будь ласка, про е, саме роль. Чи перебільшена е, роль е, санкційного комплаєнсу, чи на, навпаки недооцінена?
Кожна компанія, особливо в Україні, має приділяти санкційному комплаєнсу дуже велику роль, розглядати будь-яку компанію під мікроскопом, тому що невідомо, що за, скривається за оболонкою, і можна втратити свою репутацію, е, співпрацюючи з, з цими клієнтами, і можна отримати великі штрафи, стикнутися з шахраями, опинитися в центрі скандалу і так далі.
Угу. Безумовно.
По-друге, в нас є власні ініціативи санкційні. Да? Ми не можемо забувати, що ми знаходимося в військовому часі, і більше європейських санкцій зараз позиціонуються для допомоги Україні.
Угу.
Так? І приділяти цьому увагу не тільки на зовнішньому, але й на внутрішньому рівні, розкладати своїх контрагентів до кінцевих бенефіціарів і до фактичних осіб, які можуть стояти за цією компанією, це нівелювання штрафних санкцій, ризиків і інших процедур, і, власне, робота зі своєю репутацією, да, щоб її не втратити, тому що за багатьма компаніями європейськими можуть бути викриті справжні компанії, які пов'язані з країною-агресором і, і так далі.
Угу. Ну так.
Тому санкційний комплаєнс – це must have, треба приділяти цьому, може комусь здаватися надмірну увагу, але це, безперечно, принесе бенефіти в майбутньому.
Але ж знову ж таки, ну от наскільки мені відомо, перевірка контрагентів – це досить таки дороговартісна річ. З, з вашої точки зору, чи треба це робити, чи ну от там краще зекономити, а репутація – це така річ другорядна, що її не треба цьому приділяти взагалі ніякого часу.
Економити на репутації – це абсурдно, і ті компанії, які позиціонують себе як справжні активні компанії, мають усвідомлювати, що ти зараз зекономиш декілька гривень і потім не відновиш свою репутацію там роками.
Ну, так.
Я не вважаю, що всі елементи комплаєнса є занадто дорогими. Це в залежності від апетитів компанії, від розміру компанії. У нас дуже багато зараз відкритих істочників, з яких ми можемо черпати ту чи іншу інформацію. Великі компанії, безперечно, мають закладати в бюджет собівартість програм перевірників, які пришвидшать прийняття рішень і виробничі процеси. Якщо це невеликі компанії, безперечно, вони не можуть дозволити собі витрачати занадто багато грошових коштів на перевірку контрагентів, але можна відкриті дані використовувати, а можна користуватися аутсорс-послугами і разово, коли внутрішній скринінг пройшов, замовити перевірку того чи іншого контрагента.
А є тоді, приведіть, будь ласка, якщо є приклади, от коли компанія проігнорувала там перевірку контрагентів, там санкційний комплаєнс, і це їй нашкодило.
Таких прикладів досить багато, тому що, починаючи з простих прикладів, коли ми не перевіряємо санкційні листи і співпрацюємо з міжнародними партнерами, які так чи інакше належать афільовано до санкційних осіб, це втрата репутації, це зблокування коштів, ненадійність вас позиціонування в банках, і це вартує дуже дорого.
Угу.
Відновити це практично в теперішні часи неможливо.
Добре, а що б ви тоді порадили? От, наприклад, бізнес прислухався до ваших слів, і е, є, дійсно йому, в нього є бажання комунікувати з медіа. От що б ви порадили такому бізнесу?
Бути відкритими, позиціонувати себе відкрито, не тільки словом, а ділом все ж таки використовувати комплаєнс-процедури, починаючи з політики процедур і вибудовуючи всі процеси на прозорому і надійному рівні. Комплаєнс взагалі це не бюрократія, ця функція має бути як Д Н К компанії на цьому рівні, і в наш сьогоднішній світ ми нікуди не дінемося.
Угу.
Чим більше компанія відкрита, чим більше вона говорить, як всередині побудовані процеси комплаєнсу в компанії, тим більше вона позиціонує себе як справжній і великий бізнес, може розвиваючийся бізнес, але як надійний партнер.
І останнє запитання. Що би ви хотіли, щоб через десять або двадцять років про вас пам'ятали?
Те, що я започатковувала, мої наробки з комплаєнсу, методи, якими ми користуємося в цій ситуації, в кризовій ситуації, які допомагають бути компанії більш прозорими, більш відкритими, позиціонувати себе як європейські компанії не тільки через двадцять років. Ми маємо пам'ятати це кожен день, удосконалювати ці процеси.
Згоден. Згоден.
І якщо кожен буде приділяти таку надмірну увагу, як я, комплаєнсу, то я вважаю, наші компанії підвищать свій рівень прозорості.
Угу. Цілком згоден. Побажаю вам тільки, щоб так і здійснилося, а компаніям, щоб прислуховувалися до ваших порад. Дякую за розмову.
Дякую.